І так, всім привіт! І сьогодні у відосі ми почнемо з того, що відвідаємо декілька нетипових місць для Львову. Ну, можливо, нетипових, але в цілому їх всі знають. Це Алтайські озера і декілька цікавих містечок. Ми всі подивимося з вами. Ну що ж, відос починається. З тебе лайк, підписка і з мене інтро. До речі, ось лісотехнічний університет. Це база. Національний лісотехнічний університет. Зараз ми якраз прямуємо на вітерок трошки, але надіюсь, мене чути. Прямуємо на озера, і ми вже до них доходимо. Зараз щось цікаве познімаємо, побачимо. Ми вже дійшли до такого озера, воно дуже сильно наповнене. Зазвичай його не так багато, але сьогодні лили дощі і, можливо, це з цим пов'язано. Там якісь маленькі рибки собі купаються і кайфують. Йдемо далі. Знизу нас зустрічають качечки. Йдемо туди далі. Щось цікаве побачимо. Тут гуляють люди, катаються, дичають собаки і хочуть з'їсти всіх. Ну, що тут казати, маємо такі круті вигляди за моєю спиною. Там ще танцюють і купаються качечки. І зараз будемо прямувати туди. Щось цікаве буде. Завжди в мене щось цікаве, але це правда. Поїхали. Якщо так тихенько всіх підзняти, то можемо бачити, що всі відпочивають. Вон гарні качечки собі танцюють у водичці. Чудова погода для цього. Якраз пройшов дощик, дуже гарно. Кадр в кадрі. Шокуючі відоси.
І ці озера розташовані трошки так на периферії міста, якщо так можна назвати, біля вулиці Коновальця. І взагалі, чому Алтайські або Піскові озера? Тому що в Радянському Союзі називалась так прилегла вулиця Алтайська, і тому парк і озера отримав таку назву. Ну, ми бачимо, що тут багато людей, доволі просторо, можна трошки відпочити. І в цілому прикольно провести час, коли ти знаходишся в місті, але типу як поза межами, тому що це парк і це таке тихеньке, затишне містечко. На голубів не дивіться, їх і так багато. Дивіться, і якщо вам цікаво, то було би добре, щоб ви написали в коментарях: знімай легенько собі цікаві місця Львову. Я би знімав, тому що не знаю, чи вам цікавенько це дивитися. Але я думаю, в кожен випуск ми б могли по одному, по два місця втуляти собі. Було би цікаво, правда?
О, дивись, дивись, ну ту, о.
Оце відбулося. Аварія. А уявіть, як прикольно цим людям, які прокидаються, дивляться на всю цю красу, і як бомжі тут миються. Блін, це дуже гарно.
Та ну які бомжі?
Клас. Та які бомжі, звичайні. Звичайнісінькі бомжі.
Львівські бомжі, це незвичайні бомжі.
Львівські файні закарпатські бомжі. Як же багато людей. Зараз я вже буду чекати на зупинці свій трамвай і їхати в центр. Мені треба брати подаруночки, треба подивитися щось цікавеньке. Для вас почався новий відос, а для мене новий тиждень. Вже пройшов понеділок і доволі легко. В п'ятницю в мене буде вихідний. Я якраз в п'ятницю планую зняти основу всього, що буде відбуватися в подальшому часі. Все, я вже в центрі, іду обирати подарунок. Надіюся, я його знайду, тому що це не так насправді легко, як здається. І зараз покажу вам трошки, як все виглядає. Львівська стометрівка. Якщо є бажання посидіти, відпочити, то це місце саме для вас. Коли заходимо в центр, то він автоматично стає в нас пішохідною зоною, і тому для автомобілів ми бачимо знак «Стоп». Сюди на машині не проїхати лише за перепусткою, або якщо ти на трамваї. Ну, тобто у цих всіх машин, які тут припарковані, є або якісь перепустки, або ще якась двіжуха. Тому отак от нам треба туди по прямій, до тієї великої споруди, і Вон, до речі, і трамвайчик вже їде нам назустріч. І там є магазинчик Made in UA. В ньому можна щось цікавеньке вибрати. Там всякі сувеніри, всякі приколяси. Якраз зараз і підзнімемо ці цікаві приколяси. Тому далі буде. Я думаю, абсолютно кожен поважаючий себе турист, приїхавши у Lviv, має відвідати ратушу. Тому що якщо ти не був на ратуші, ти не був у Львові. Ну так всі принаймні вважають. Так всі думають. Понеділок людей багато. Ну, немало. Все, я вже обрав подарунок і буду чекати трамвайчик. Тільки в інакшу сторону буде їхати такий самий. І буду їхати додому. І ще треба це все відправити новою поштою. А нова пошта біля мене не працює, тому треба буде шукати щось, кудись їхати або щось таке. Я думаю, крайні тижні аномальна жара турбує абсолютно всіх, тому що це нереально. Спека просто дика, плюс 33, плюс 34 градуси. І це нереально, піпець як жарко. Щось мусора, їдуть, супровід, щось допомагати будуть. Пам'ятаю себе таким, коли вступав в цю шарагу, теж так сидів з сумками. Піпець, ну і діч була. І так само люди на парковці стоять з номерами інших областей. І всі очікують цього конченого поступлення, коли це вже відбудеться, а там стільки проблем насправді, що це просто піпець. І не хочеться гаяти час, а по-інакшому не буде. Всі мають це пройти, того що це просто така бюрократія, така херня. Фу, мені так тоді не сподобалось і зараз не подобається будь-яка бюрократична херь. От контраст, да? Буханочка і Ауді. В когось нема грошей, а в когось є. Сходив я, відправив посилку новою поштою. Ну, само собою, вони оголосили вартість 1 000 000 гривень. У мене була посилка плюс-мінус там, ну, може, грам, загальна вага грам, ну, нехай 300, там, 50, господи, нехай пів кіло. Написали, що 3 кілограми. А я питаю, типу, а чому 3 кілограми? Він каже, того, що ми запакуємо вашу посилку в ящик 3 кілограми. Я кажу, а до чого тут 3 кілограми, типу, це об'єм. Ну, він же ж, ну, коротше, ладно. Він каже, треба оголошувати меншу вартість посилки, і тоді вона буде коштувати менше. Я думаю, ладно, йди, гуляй, Вася. Тримайся своєї роботи та й все.
І вже йду додому. У нас аномальна спека, це вже зафіксовано і повідомлено у усіх пабліках. Львов та Київ, Lviv та Київ. Дуже спекотно, дуже жарко. Я йду, я не знаю, в мене ноги з штанями стали монолітними. Якщо я зараз їх буду відривати від ноги, то вони злізуть в мене разом зі шкірою. Тому отак от. Фу, ви навіть не уявляєте, як я радий, що я закінчив цю шарагу. Пам'ятаю, ми приїхали з батьками, стояли там, фотографувались, і типу думали, що це вау, круто, універ. Але це таке ПТУ. Реально ПТУ, не більше.
Хто в общазі не жив, життя не бачив. А батя бачив. Бо не таскав з вокзалу передачку. Не відкривав пальцем вина пляшку, чайний пакетик не видушував на три чашки. Не забуду цей студентський холодильник. Злу вахтершу цю і розклад цей дебільний. Запах макаронів завжди підгорілих. І як дзвонив сусіда в 7:00 будильник.
Я думаю, багато кому цікаво, чим живе гуртожиток вночі. Хтось прибирає, хтось курить, хтось гуляє, хтось не пішов митися, хтось знов гуляє, відпочивають. Все як на долоні. Воно пацки стоять, курять, розмовляють. Там хтось собі щось варить цікавеньке. Отак от. Гуртожитське життя. Так, я вже йду на роботу, але ми маємо тихенько покласти ключик, отак от, щоб не турбувати. Отак от. Частинку на лапку. <laughs> Кіт має спати, ніхто не має його турбувати. Отаке от ходить і виписує штрафи. При тому, що знак стоїть в ту сторону. Дивіться, як зрозуміти, що у людей шиза. Це сигналять трамваї. Інші люди не проїдуть, того що в них червоне світло, вони не можуть. Ви чуєте це? І це завжди. Коли тебе беруть на роботу трамваїстом, в тебе має бути вавка в голові. І ти маєш постійно так дудіти. А воно ще той, теж бачите, люди все одно, блядь, вони якісь кончені. І на той дзвіночок треба натискати кожен раз. Але якщо не натиснути на дзвіночок, то все, все пропаде, люди помруть. Ну вони хворі на голову. І це постійно. Я якось ще половлю момент, і це постійно. Вони просто хворі на голову люди. Я сьогодні був на другу зміну. Закінчилась робота, вже вечоріє, і йду собі в магазин. Маю зайти в центр і щось собі вибрати, смачненьке поїсти. А завтра маємо приготувати вже макарони по-флотськи, буде якась людська їда.
Не якісь пельмені або якась дікуха. Тому в цілому так, починається дощик, і зараз щось покажу вам. Дивіться, йде війна, і як вона відображується на культурно-архітектурних пам'ятках. Бачите, все в таких двіжухах задля того, щоб якщо, не дай Бог, щось прилетіло, якась кацапська херь, то воно було принаймні не розбито повністю якимись уламками ворожої півнячої ракети. Дивіться, яка цікавенька маленька бричка. Мені от цікаво, чи зручно на ній кататися по Львову. Того, що тут же просто супер погані дороги. Я на своєму автомобілі їжджу і мені дуже незручно. А на цій вона ще менша. Це ж жах просто. Намічається щось дике. Дуже сильний, ну ви як бачите, дуже сильний вітер, дощ, прям злива. І так вирує блискавка. Вау. Цікаво, так лупить, що аж фокус пропадає. Не може зрозуміти, на яку фокусуватися. Капець. Ще й в придачу в гуртожитку світло пропало. Ну да, фокус просто не розуміє, на яку з блискавок наводитися. 7 ранку, і нарешті я дочекався. Я йду на роботу, і в нас прохолодно. Не спекотно з самого ранку. Можна навіть дихати. До речі, йду, а в нас цей кіт на вахті. Люся звати. Чорненька така, то що спала, я вам показував. І я собі зробив бутики на роботу. І я бачу, типу, вона так зазвичай їй пофіг, знаєте. А тепер я бачу, я вже її найкращий друг, там, типу, вона так підходить до мене в обличчя. Думаю, ясно. Все ясно. Добре, що я вгадав, як має бути. Взяв з собою парасольку і вже йду на роботу. Дощик лє, на вулиці прохолодно, а всім в кайф, бо всі так змучились від тієї жари, що просто жах.
Живи щодень як останній. Сміливіше йди назустріч пригодам. Час минає швидко. Смакуй кожну мить.
Це коли мої кенти питають в мене, чи мають вони надлишок ваги. Я кажу ні, але, типу, помитися ось цим засобом тобі точно вартувало б. Отакий от у нас житель в гуртожитку. Гуляє собі, кайфує. Собі відкриті двері. Що ти, куди хочеш, розказуй. А ну дивись гарненько сюди. Сюди його. Не хочеш, ні?
Пішла щось їй цікаве там, ну пішли подивимось. Куди ти? Ну, що там таке? Щось є гарне для тебе чи ні? Що, ні, нічого нема. Ну, так от у нас котик гуляє. Кайфує собі. Відпочиває. Походить, походить, потім в іншу кімнату зайде. Ну, в принципі, йому норм. Киця, тобі норм? Кс-кс-кс. Йому настільки пофіг, він такий тут відкормлений. Його всі так годують гарно. Понюхає, понюхає і піде. А на вулиці вже дощик. Зараз покажу. Певно, що доща не видно, але видно, що Марсове світиться з нашими воїнами. Кажи, що? Це вже щось тут цікаве знайшла, аби тільки не випала. Кіця, вважай, там п'ятий поверх, можна випасти і все. І отак отут стільки машин кожен раз. Абсолютно кожен раз. Зараз вибіг в магазин, трошки взяв нам перекусити і буду йти назад на роботу. Вон всі стоять, як завжди, корок. З усіх сторін там, там, там. Всюди стоять машини. Туди пішло. Коротше, норма. База для Львову. Це вже почалося 1 вересня і потихеньку заїжджають студенти паркувати машини. Студенти і викладачі. Ще, звісно, не так багато, як було того року, але буде. Потихеньку тут наб'ється така пачка машин, щоб то просто жах. Такі от пробки кожного вечора. І туди далі тягнуться в ту сторону. І пішло кілометрами. Привет, привет. Тут нічого нема для тебе цікавого. Люся, як побачила камеру, одразу почала позувати. Що таке? Що цікаво? Ох, і ти чорна. Тебе просто не видно камерою. Можна по-інакшому сказати, афроамериканська.
Щось і робиться. Клас, всі ходять, гладять. Всім добре, і коту добре. Привет. Що ти? Привет. Кіт, який лежить, до якого всі підходять. Як же всі дістали. Ми любимо котів в гуртожитку. Яка ж там двіжуха. Стільки багато народу, просто туча туч. 1 вересня, як по-інакшому. А там що цікаве, якась кобіта файна. Топ. Топчик. Зараз хлопці грають, у нас проходить фінал хет-тріку «Шкіряний м'яч». Я кликав, до речі, Новікова, але він сказав: ні, я не хочу, я краще ліпше посижу вдома, подивлюсь статуси від дочки. Я кажу, ну як знаєш. Як знаєш, тіпок. Ну що, для вас пройшло все швидко, для мене пройшов цілий тиждень. Тому, якщо ви бажаєте щось цікаве, напишіть в коментарі і будемо робити. Було би насправді цікаво. Ну, а поки пиши, підписуйся, став лайк і до нових зустрічей. Па-па!
Мені подобається, коли росіяни воюють проти росіян, коли росіяни знищують техніку росіян. Це класно.